Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я розповім вам про прочитані книги січня. Загалом я читаю десь 3-4 книги на місяць, але в січні я, не знаю, поставила рекорд, чи як це назвати, і прочитала 7 книг. Тому в цьому відео буде 7 книг. Першою книгою року та першою книгою січня стала книга «Анатомія» Дани Шварц. Я абсолютно випадково вирішила її прочитати. Отут в мене є відео про плани на 2024 рік, в планах її не було, але воно так сталося. Ця книга, вона така підліткова, під готику, під 19 сторіччя, розповідає нам про дівчину Хейзел, яка живе в Единбургу, у маєтку чи замку. Вона племінниця віконта, але вона бажає стати хірургом. В ті часи це неможливо, тому що це чоловіча справа, і в неї вже є наречений там з дитинства, вона заручена зі своїм кузеном. І ось Хейзел має обирати, має знайти шляхи, як їй вивчати анатомію, не дивлячись на те, що це неможливо для неї. І вона знаходить такі шляхи, тому що в той час в Единбургу, ну, в цій книзі, є така професія, я не знаю, як її переклали, напевно, якийсь оживатель, як це? Є така професія людей, які викопують з могил свіжі тіла, щоб продавати їх вченим. Ну, на жаль, правда життя в тому, що дійсно <laughs> вченим треба вчитись на тілах. Окей, Хейзел знайомиться з хлопцем Джеком, який займається саме такою справою, між ними там спалахує іскра, і далі Хейзел вже стоїть не тільки перед проблемою, як і вивчати анатомію, але й має обрати між двох хлопців, між сином Віконта, майбутнім Віконтом, і простим жебраком Джеком. У нас тут є оця от історія кохання, є трошечки такого готичного фльору, і є ну не малесенький, але є невеличка детективна лінія про те, що в Единбургу відбувається щось незрозуміле, тому що починають з'являтися тіла, як це сказати, модифіковані, як же вам сказати, щоб не заспойлерити, коротше, щось не так з тими тілами. І от ми маємо в кінці книги дізнатися, що ж там таке сталося. Мені сподобалася розв'язка, мені в цілому сподобалася історія, навіть не дивлячись на те, що це така підліткова, як мені здається, книга, я не знаю, чи правда вона підліткова. Мені було приємно читати, і я поставила їй 7 з 10, хоча були моменти, які мене просто дратували, там, де Хейзел за одну хвилинку дісталась до мозку людини через череп. Ну, наскільки я розумію, це неможливо без пилки, я можу помилятись, але, ну, не знаю, в той момент мене це роздратувало, і там багато чого такого неправдоподібного. Батько Хейзел знаходиться на острові Святої Єлени, охороняє Наполеона, а мати їде, і, коротше, Хейзел залишається одна вдома. Ну, я не думаю, що в 19 сторіччі могли лишити дівчину одну вдома, там вона виходила сама на вулицю так само без того, як це називається, підтримки гувернантки, чи хто вони там. Неправдоподібні такі моменти є, але я їх відпустила. Я відпустила, просто читала цю книгу як якусь прикольну пригоду, і мені сподобалось. В післямові авторка пише про те, що там знання з медицини вона брала не з медичних атласів і книг, а з Звідки там вона? Я так розумію, що це любовні романи, інші там, чи просто романи. Тобто вона брала з романів, а не з медичних довідників. Авторка про це каже, чесно, відверто. Авторка дякує своїм котам в кінці книги, тому окей, я її пробачила неточності. Мені книга Дани Шварц «Анатомія» сподобалась. Другою книгою січня і року стала книга «Безсмертя», продовження анатомії «Безсмертя» Дана Шварц. І ця книга вже сподобалась мені менше. Я оцінила її на 6 з 10, але, якщо чесно, напевно, це 5,5 з 10, не більше. Тут у нас так само є Хейзел, продовжується її історія, вона вже лікує людей, у неї з'являється специфічний пацієнт, вона займається цим пацієнтом, вона знайомиться із молодим лікарем, який її підтримує, знов тут такий якийсь натяк на любовну лінію. У неї з'являються знайомі, з якими вона проводить час, там вони також незвичні, непрості люди. І це і прикольно з одного боку, але не знаю, чомусь мені ця книга здалась нуднішою. Любовна лінія мені не сподобалась. Я тут відмічаю, <laughs> я в своїх книгах, в мене є стікери із дракончиками, чи чому дракончиками? Динозаврами. Із динозаврами, і якщо мені щось не подобається, я відмічаю цим стікером, ну і вони в мене тут були. Були тут динозаврики, не один. Ось ще, ось ще. Причому не просто динозавра, ще я писала, <laughs> що мене дратувало. Тут вже я навіть динозавра не тратила, просто написала, що мені не сподобалось. В цілому, так само готична історія, так само в нас є Хейзел, так само вона обирає між двох хлопців. Ну, не зовсім так, але можна сказати. Знову вона опиняється на кладовищі. До речі, забула сказати, що в анатомії в нас Хейзел така дівчина, яка і на бал сходила, і на кладовище сходила. О, така, знаєте, звичайне життя підлітка у 19 столітті. Тут так само є і кладовище, і бал. Ну, але ні, ця книга мені сподобалась менше, я вже не можу її радити, хіба що якщо вам дуже-дуже сподобалася анатомія і ви хочете дізнатися, що сталося з Хейзел далі, тоді можна читати. Далі, наступна книга. А яка була наступна? Наступною книгою року і січня став трилер «Служниця» Фріди Макфаден. Макфаден, правильно сказала. Це <laughs> знову історія, де є друга частина, але я її ще не прочитала. Ця книга розповідає нам про бідну дівчину, яка живе в автівці своїй, про бідну дівчину, яка влаштовується до багатих людей працювати. У цієї дівчини темне минуле, вона нам там не одразу про нього розповідає. І, звичайно ж, постає питання, а чому ця родина багата, така успішна, взяла до себе якусь дівчину з вулиці працювати прибиральницею, ну, служницею, але насправді дивно, служниця таке слово для нас. Ну, прибиральниця. І ця дівчина починає знайомитися з цією родиною, дізнається таємницю матері сімейства, жінки, яка її найняла, і поступово-поступово там до чогось йде. Я цю книгу прочитала за один вечір. Я взагалі не помітила як, тому що я читала і все, я просто читала, там не напрягалася, я не хотіла відволікатись від неї, хоча я не можу сказати, що тут щось таке прям зверх, але при цьому реально я не відволікалась, мені подобалось її читати. А якщо ви читали багато трилерів, то вам буде зрозуміло, до чого все йде, це не якийсь там унікальний поворот. Якщо ви читали багато трилерів, то для вас ця книга буде передбачуваною, але при всій цій передбачуваності, тобто я знала, ну, що буде, до чого все прийде, але при цьому мені було цікаво, чому саме. Тобто, чому саме так, до цього я не прийшла, це я вже тут прочитала, мені було цікаво. Тут так само були, але це на початку, до поворота, були в мене динозаврики, так само я дратувалась від якихось речей в цій книзі. Коли я дратуюсь в книзі, це значить, що щось неправдоподібне, до чогось в мене дуже багато питань. Книга в цілому класна, я оцінила на 7 з 10, але єдине, що її псує, це розв'язка. Розв'язка, я розумію, що неможливо зробити по-іншому, так само було в «Ідеальній незнайомці». Колись вам розповідала про цей трилер, здається, в своєму відео про всі трилери. Ну, я розумію, що неможливо, напевно, зробити розв'язку іншою, але я не люблю, коли, як вам, щоб не заспойлерити, ну, коротше, давайте так, з точки зору закону, отак, давайте я скажу, що з точки зору закону це неправдоподібно, і тому, ну, це мені не дуже сподобалось, але в цілому книга класна, прочитала її дуже швидко, я навіть хочу її віддати в бібліотеку, щоб більше людей її прочитали. Прикольна, класна книга, буду читати другу частину. Отут вона в мене ось тут, ви не бачите, бо заблюрений фон, але ось це друга частина «Служниці», тому якщо хочете побачити більше моїх відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментах відгук на яку книгу від мене ви хотіли би побачити. Боже, не можу вимовити слова. Четверта книга року, четверта книга цього відео – це книга Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Я дуже давно купила цю книгу, я збиралась вам зняти відео, де я порівнюю сучасний любовний роман Колін Гувер із любовним романом 90-х чи 2000-х, це 2000-х, так, 2000-х сутінками. Мало вийти відео, де я порівнюю ці дві книги. Але це виявилось неможливим. Я почала читати цю книгу, я її відклала десь на, причому, я вам скажу, відсотків 10, напевно, я прочитала, це вважається 10%. Цю книгу відклала. Я не захотіла її читати. Я зрозуміла, що ні, я не готова до цього, це любовна лінія, де вона не хоче стосунків. Точніше, навпаки, вона хоче стосунків, а він не хоче стосунків. Вони це одразу ж обговорили, що вони не підходять один одному. Тут є Лілі і є Райлі, хлопець. І вони обговорили, що він гульвіса, він хоче стосунків на одну ніч, вона хоче серйозних стосунків, але вони все одно їх тягне один до одного, вони хочуть бачитись, вони там зустрічаються, і він їй... Коротше, і все. Я забила, відклала цю книгу і вирішила, що я її читати, ну, або якийсь настрій, або зірки мають зійти, щоб я її прочитала.
І в цей час, ну або через деякий час, я б натрапила на відео якоїсь блогерки, sorry, не пам'ятаю, хто саме, сказав, що в цій книзі є аб'юзивні стосунки. Звичайно, я бігом побігла, <laughs> повернулась до цієї книги, почала її читати, і дійсно, ця книга не може порівнювати з сутінками, це не типовий любовний роман. Зараз поясню, він насправді типовий, тут у нас є Лілі, є Райлі, оця історія кохання, він такий ідеальний, вона така ідеальна, вибачте, за спойлерю вам, квартиру купив, і те все, і він хірург, грошей багато, він там все. Ну, коротше, оце дуже таке солодке, чи яке воно... Є ця частина, еротичні сцени, до речі, що мене дуже здивувало, і за що я ставлю лайк Колін Гувер, що тут в еротичній сцені персонажі використовують контрацепцію. Це дуже класно, авторка молодець, бо чомусь автори... Я не читала небагато любовних романів, але перший раз я побачила, що хтось, слава Богу, показує людям, що треба використовувати контрацепцію. Я розумію, пристрасть все таке, але в усіх книгах ця пристрасть одразу хоп, до чогось іде. А тут класно, це плюс авторки. Ну, в цілому еротичні сцени були непогані, вони мене не дратували. До речі, Колін Гувер вже написала Веріті, і там так само були еротичні сцени, але еротичні сцени в трилері мені не треба. От тут нормально, абсолютно питань до цих сцен у мене не виникає. Так от, <laughs> про головне, що є в цій книзі, у нашої головної персонажки Лілі, вона, до речі, тут, скільки їй, тут вона доросла, але ще паралельно згадує своє минуле, там в неї минулому був хлопець, її перше кохання, і її мати, яку б'є батько. І тут нам показують оці всі, як дитина на це дивиться. Колін Гувер розкриває питання, чому всі запитують у жертви домашнього насилля, ой, чому вона не йде. Давайте змістимо вектор і будемо запитувати насильника, так, того, хто робить це насильство, хто б'є свою дружину, а чому ти її б'єш? Давайте змістимо цей вектор і будемо, ну, типу, звертати увагу на це, а не на тих бідних жінок. І це дуже класна частина цієї книги. Якщо ви самі бачили домашнє насилля, або якщо у вас у сусідів таке було і ви були небайдужі до того, або якщо в цілому ви цікавитесь цією темою, от мені, наприклад, дуже цікава ця тема, типу, чому жінки не йдуть, мені цікаво про це думати, роздумувати. І ця книга мені була дуже-дуже цікава саме через цю лінію. Я просто... Тут були також, в мене також тут є <laughs> бісячі динозаврики, просто, будь ласка, одразу два на двох сторінках. Тут в мене ці закладинки, це не хороше. Тут більшості я відмічала якісь погані моменти. Ой, у мене навіть є сумний динозаврик в цій книзі, він рідко попадається. Приклади аб'юзу, приклади ненормальних ревнощів, просто ні з того, ні з сього. Це дуже класно, тут це показано. Дівчата, якщо раптом ви зараз знаходитесь в стосунках, де вас б'ють, будь ласка, прочитайте цю книгу.
Просто, якщо раптом ви кажете про те, що я живу з ним заради того, щоб моя дитина мала повну родину, прочитайте цю книгу, вона дуже гарно. Ну, це не те, що там це не якийсь філософський прям суперроман, але якраз така легка книга, яка вам покаже, що коли ви думаєте, що ви хочете своїй дитині дати повну сім'ю, рано чи пізно ви можете свою дитину зупиняти з ножем. Тому що дитина буде захищати вас від батька, який вас б'є, і якщо дитина з ножем йде на свого батька, ні, це не значить, що ви успішно робите дитині повну родину. Так не працює. Якщо вам не байдужа така тема, то я раджу прочитати цю книгу. Якщо вам не цікава тема аб'юзу, то, напевно, ну, не варто йти в цю книгу тільки заради просто любовної лінії. Я плакала. Боже, я зараз також розплачусь, коли вже розповідаю. Я плакала в кінці, бо ну, настільки, настільки правдоподібно. Я не знаю, чи це правдоподібно, бо в мене такого не було, але як мені здалось, що дуже правдоподібно в кінці нам показують оці думки жінки, що робити, чи йти, чи не йти. Оце все класно. І мені сподобалась ця книга. Я була не права, коли я думала, що це просто якийсь романчик, але насправді, знаєте, не я була не права, а Колін Гувер, навіщо вона от ці сторінки вставила тільки ту історію? І поки вона нам дійшла до найголовнішого, то я могла би покинути цю книгу, якби я не знала, що тут насправді про насильство в родині. І, до речі, в кінці книги Колін Гувер пише про те, що це реальна історія її мами. Ну, там трошки по-іншому вийшло, бо в її мами було дві доньки, і вона, коли Колін Гувер було 3 роки, це все припинила і пішла. Але все одно. Ну, але, типу історія схожа, типу, на основі цього взята. Тому, якщо раптом <laughs> ви хотіли прочитати дорослий любовний роман, це для дорослих. І мені здається, підліткам це буде нецікаво, тим, хто морально <laughs> ще в підлітковому віці також. Це от для дорослих, яким цікаво про сімейне життя і про аб'юзивні стосунки. Я прочитала цю книгу, вона настільки мені сподобалася, я оцінила її на 8 з 10, що я одразу ж купила книгу, другу частину цієї книги. Це в нас «Покинь, якщо кохаєш», а то «Залишся, якщо кохаєш». «Залишся, якщо кохаєш» — продовження історії Лілії. І Колін Гувер каже, пише нам, вона не збиралась, що от оце мала бути одна книга, другої частини не мало бути, але фанати її дуже просили, тому вона написала продовження історії. От, і там вже просто любовний роман. Оцінила «Залишся, якщо кохаєш» на 6 з 10. Він, ну, абсолютно класно, що тут також, тут є, знов-таки, є вона, є він, вони обидва ідеальні. І є, трошечки додали так, додали все ж таки трошки проблем Колін Гувер, і це прикрасило книгу, тому нормальний любовний роман на 6 з 10. Напевно, я думаю, чи можна його порадити читати окремо від цієї книги. В принципі, можна, бо там Колін Гувер вставляє, ну, пояснення, так, що було в першій, щоб більше відчути персонажів другої книги, мені здається, обов'язково прочитати першу. <laughs> Завершуємо з Колін Гувер і переходимо до Холі Блек. Я прочитала Ай, щось в мене січень підліткової літератури. Я прочитала «Жорстокого принца» Голлі Блек. Мені ця книга, я ще не розповіла вам про неї в покупках, але розповім тут. Не збиралася <laughs> читати підліткове фентезі, але прочитала і мені сподобалось. Тут є два світи, світ людей і світ фейрі. Як я розумію, ці фейрі, вони ельфи чи феї. Ну, це, коротше, міфічні кельтські істоти, але є світ магії і світ звичайних людей. І у нас дівчата, людські дівчата, потрапляють в світ магії, головна героїня, дівчина, вона людина, їй треба вижити в цьому світі, їй треба показати, що вона своя, ну вона хоче, я не знаю, чи їй треба, вона хоче влитись в цей світ, показати, що вона своя, і що вона навіть краще, ніж деякі фейрі. І звучить, ніби мені не мало б це сподобатись, але мені сподобалось, бо дійсно ніби не банально було, я очікувала чогось гіршого. Я звикла чути, я не читаю такі книги, але я звикла чути, що от в якомусь такому фентезі підлітковому головна героїня, вона може все, вона всіх отак от розкидала, при тому, що вона там 1,50 м зростом і важить 49 кілограм, але вона там рицарів побила, всіх побила. А в цій книзі такого, ну, як воно трошки є, але тут видно, як героїні важко, як вона це все проходить, тобто не те, що вона така кліпнула очима і вона вже суперкрута, все таке. Це класно в цій книзі, я можу радити її точно підліткам, і може навіть не підліткам. Мені, от я доросла людина, мені було цікаво почитати, непогана історія. І що ще класно, що любовна лінія тут також не дратуюча, тобто тут немає, як там в анатомії, якогось там вибору між хлопцями, чи, коротше, не банальна любовна лінія, не банальна, як на мене, історія, але, знаєте, ще раз повторю, що я <laughs> читаю небагато підліткового фентезі, тому мені ця книга була дуже небанальна, і вона мені сподобалась. Якщо ви думали, що це відео ніколи не закінчиться, ні, воно зараз завершиться, бо сьома книга, остання книга січня, це книга Агати Крісті «Поїзд о 4:50 з Педінгтона». Отже, Агата Крісті, тут у нас детектив Міс Марпл. Здається, це перша моя книга була із Міс Марпл, але я не думаю, що там вони дуже відрізняються, Міс Марпл і Еркюль Пуаро, міс Джейн Марпл і Еркюль Пуаро. У нас тут зав'язка в тому, що жінка бачить вбивство з вікна потяга. Я люблю дівчину в потязі. Знов таки, сьогодні вже рекомендувала вам відео про трилери. Я там розповідаю, що мені дуже сподобалась дівчина в потязі, Поли Хокінс, здається. Я очікувала чогось такого. <laughs> Але ні, тут не буде дівчини в потязі, тому що подруга Джейн Марпл бачить вбивство зі свого потяга, і вона бачить його не на вулиці, а також у потязі. Тобто два потяги отак стоять, вона бачить вбивство, і вони роз'їжджаються. Ну там чи в одну сторону вони їхали, неважливо.
І через це це дуже сильно нам розширює, хто може бути вбивцею і хто може бути жертвою. Тобто, якби вона побачила, от як в дівчині з потягу, що вона бачила конкретний будинок, конкретних людей, конкретне, оце класно. А вона побачила просто якихось двох рандомних людей, і ну, потім там, звичайно, міс Марпл зрозуміла, знайшла там звідки, як це може бути пов'язано, але мені ця книга не сподобалась, я навіть 4, напевно, з 10 її поставлю. Мені здається, я спочатку поставила 5 з 10 з поваги до Агати Крісті, але я думаю, що все ж таки ні, я поставлю їй 4 з 10, бо мені книга абсолютно не сподобалась. Занадто велике коло тих, хто може бути вбивцею. Ми читаємо про це, оце розслідування, і всі підходять під вбивцю. Таке часто буває, це правильно, це класно, коли ми не можемо здогадатись. Мені це все було занадто нереально. Мені не сподобалась розв'язка абсолютно. І що найсумніше, мені не подобалось читати до розв'язки. Отак вийшло. Поїзд о 4:50 з Педдінгтона мені не сподобався. Ой, прочитані мої книжечки. 4 паперових, 3 електронних, показую вам. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, пишіть, що ви прочитали в січні, скільки книг, пишіть, що збираєтесь читати в лютому. Пишіть просто коменти на підтримку каналу, буду вам дуже вдячна. Будьте в безпеці, бережіть себе, всього вам найкращого, пока-пока.